Глава 3. Дитячі літа. Не судилося Мотрі щастя, не зазнала вона його змалку, не бачила дівкою, жінкою, не сподівалася замужньою вдовою. Не тільки її, а й її матір стару стали цуратися люди. Саме те місце, де вони жили, зробилося якимсь страшним, стали його оббігати, казали, що до Мотрі кожної ночі змій у димар літає. Якийсь захожий чоловік застав його в хаті та на силу з душею вирвався. Непевне місце. Бувало, вночі ніхто не пройде повз їх хату, не перехрестившись, а дітям то й удень забороняли туди бігати. Місцина справді стала пустирем одгонити. Лежить за селом, на самому белебні, не одгороджена, не обкопана, так рівець невеличкий прокопаний, та й годі. Іде скотина, нема перепону, через грядки так і чеше, собаки так і гніздяться, кубла повибивали. Пустир пустирем. Хата хоч стара була, та як полагодив був Остап, поки ще не женився, то вона, мов і бадьорилася. А як піднялась лиха година, то замчала не тільки лад у хаті, а й самого Остапа, то й хата осунулась. Стріха місцями повигнивала, покрівля де-где провалилася, вікна побиті, замість шибок ганчірки світять, ще до того дощ та хуртовина оббила, обшмарувала. Пусткою аж воняє, і всередині не краще, стіни чорні, аж цвіллю взялися од води, що дощі поналивали крізь лиху оселю. Черевата піч потріскалась, диміла, куріла, замість лав якісь кривоногі ослінчики, і сісти на них страшно, стіл ходором ходить, піл на п'ять дошка од дошки. Мотря під холод дві дошки спалила, бо не було чим у хаті прокурити. Бідота несказанна, злидні невилазні, неодрадне життя Мотрине, невеселим оком дивилася її стара мати на ту оселю, на лихий той захист, через який вони стільки горя прийняли, скільки клопоту звідали. Вони б його давно кинули, якби було де притулитися, та де його при недостачах, при убожестві, коли на роботу приймали Мотрю з опаскою. Літом Мотря стає жати. У Пісках ніхто не приймав, бо помітили, що в кого Мотря жне, вся нива закрутнями унизана. В сусідньому селі, Байраках, Мотря хліб заробляла, на жнива становилася. Що за літо заробить Мотря, те за зиму й проживуть, коли ще й ставало. А було так, що ні дрібка солі, ні пилиночки борошна, де вже думати про одежину. Що дівуючи придбала Мотря, то все позношувала, саме гноття та рам'я висіло. Як заробить конопель, то й добре, помочить їх, висушить, витіпа, костриця на топливо, волокно на прядиво. Напряде отак літ за двоє, оснує, витче, та й сорочка є, виб'є спідницю по шиї, юбку.
У вибійчаному і в свято ходила. Другі в плахтах та запасках, голови шовковими платками повив'язують, а Мотря з вибійчаної юбки та спідниці не вилазила. Біленькою хусткою зав'яжеться та й шмарує. Ото буденне і празникове. А що старе, дране, позашиває, позаштопує, матері старе тіло прикриє або дитині штанці куцину. Нужда. На зиму на всіх одна юбка була. Піде куди Мотря, сиди мати з хлопчиком дома і не рипайся. Піти треба матері, сиди Мотре, бо й чоботи одні. Робота не страшна, як сила є. Мотря день і ніч в роботі та в роботі, літом на полі, зимою дома. А Оришка стара вже, не здужала, тільки й того, що доглядає дитини. Як літком немає Мотрі дома, баба зварить їстки, догляне й нагодує, і спати положить, котка поспіває. А й дитина ж то вийшла на славу, повновидне, чорняве, головате, розумне, тільки якесь невеселе, вовчкувате, тихе. Другі діти жваві, як дзига крутиться, на місці не всидить. Скажеш йому дай те, дай друге, як стріла пуститься. Чіпка, як його звали, не такий, ні. Оце було Мотря чи Оришка скаже: подай Чіпко води, або ножа, або веретено, то він і почне, а де ж воно лежить чи стоїть. Отак розпитає, повагом устане, повагом піде, підніме і повагом подасть. Мотря за це не любила Чіпки. Десь Чіпка у нас буде дуже велике ледащо, жаліється Оришці. Йому б, якщо робити, то треба за тиждень загадувати, щоб роздумався. А іноді було й буханця уліпить Чіпці в спину, щоб довго не роздумував. Тоді Чіпка руки опустить, реве на всю хату. Є, значить, робота бабі. Оришка справді душі не чула в Чіпці, так його любила й жалувала, і цяцьок йому надає, і іграшок яких там, полив'яного півника, свистілочку, а їсти сама не доїсть, йому заставляє. Як підріс Чіпка, став бігати, то вибіжить було з двору на вигін, та прямо до дітвори так і чеше. Так же й дітвора його не приймає. Зараз почнуть з його глузувати, щипати, а іноді поб'ють та й проженуть. Недурно пани своїм родом величаються. На селі теж розпитують, хто якого роду. Тільки те не однаково, що в городі питають, чим той рід уславився, чи давністю, чи боями, чи послугами. А село знає одну славу – честь. Тим на селі й питають, чи чесного роду. А тоді вже й братаються. Чіпка був виродок. Як же Чіпку прийняти дітям до іграшки? Хіба що поглумитися? Виродок іде, кричить, забачивши здалека Чіпку, білоголовий миршавенький хлопчик. Запарток підхопить другий, ходім до його, побіжать, оступлять кругом. То це ззаду хто-небудь і скубне Чіпку за чорне волосся.
Окрутнеться Чіпка, насупить брови, скривиться, тільки очима світить. Злі Чіпчині очі та недобрі й діти, що довели до того. Понуро й гостро дивиться на них Чіпка, а ті за боки беруться зо сміху. Чіпко, де ти взявся? Смикнувши Чіпку за полу, питає хто з хлопців. Мовчить Чіпка, сопе. Ти з яйця вилупився? Знову другий. Усі зареготались, Чіпка похнюпить голову, потупить в землю очі, коперсає нігтем під нігтем. Ні, мене бабуся на вгороді піймала в бур'яні, одмовляє понуро та все коперсає під нігтем. Регіт аж вигін розлягається. Так ти, Чіпко, з бур'яну взявсь? Ні. А де ж твій батько, коли ти не з бур'яну? Не знаю. То-то є, ти байстрюк. Брешеш, зиркнув, як той вовк Чіпка. А хто ж ти? Я Чіпка. Ти Чепіга, а не Чіпка, крикне хто зсередини і вскубне Чіпку. Чо ти скубешся, з плачем вимовля Чіпка. Постой, я бабусі скажу, вона тобі дасть. Боюся твоєї бабусі. Куди ж пак, отказує хлопець та й знову скубне. За ним другий, третій, повертається Чіпка на всі боки в крузі, як ведмідь на цепу, а хлопці регочуться та за чуприну смичуть, аж поки не розплачеться Чіпка. Тоді візьмуть та й проженуть його геть. Іде Чіпка додому, іде та й плаче. Чого ти, Чіпко, плачеш, стріва Оришка. Чіпка жаліється, плаче, бере його Оришка за руку, поведе до хати, почне умовляти. Не ходи туди, сину, не ходи, моя дитино. Бач, які то лихі діти, б'ють тебе малого, забижають, не ходи. Утишиться трохи Чіпка, сяде на колінах у баби або приляже головкою. Щоб забавити дитину, почне йому баба казочку про рябеньку курочку або про горобця, доброго молодця. Чіпка слухає і дума. І чого той дід з бабою плаче? Чого та як курочка куткудаче? І чому тій билині зразу не поколихати горобця, доброго молодця? Дуже любив Чіпка казки слухати. В казках його зроду розумна голова знаходила немалу роботу. Казка була йому не вигадкою, а билицею. Не раз хлоп'я рівняло казку до життя, а життя до казки. І само собі міркувало, дивувалося. В казці звірі та птиці те саме і так само говорять, як і люди. А так птиці щебечуть, воли ревуть, собаки гавкають. І ніхто не знає, що вони кажуть. А добре б дознатись, що то каже скотина, і як йде, ревучи з поля додому, яку пісню співає пташка в лузі, і чого одні пташки так гарно щебечуть, а от горобці тільки цвірінькають. І про що то розмовля травиця між собою, коли, мов жива, шелестить малими листочками.
Чи воли, бабусю, говорять? Питає Чіпка в Оришки. Бог їх зна, сину. Кажуть би то, що говорять, а птиці, і птиці говорять. Як же вони говорять? Про що вони говорять, допитуються. І розказує баба, як уміє, про все те Чіпці. Скот, мов, ніколи не реве без нужди. Як вертається додому та реве, то він радіє, що скоро дома буде та спочине. А може, голодний, то поїсть, підживиться. А птиці щебечуть так, як сам Господь дав. Одній сказано гарно щебетати, а другій ні. От соловейко як гарно співає. Він був колись людиною та став пташкою. Та й зачне розказувати, як одна мати та прокляла своїх діток, сина і дочку, що вбили її мужа ужа. Синок каже: не вбивай, сестро, а сестра не послухала, вбила. Зате мати і прокляла їх. Синові ж каже: лети ти, сину, сірим соловейком та щебечи людям і пізно, і раненько, щоб тебе люди слухали і не наслухались. А ти, каже, дочко, стань жалкою кропивою, щоб тебе люди проклинали, щоб тебе з городів викидали. От син полетів соловейком, а дочка стала кропивою. То-то, як соловейко щебече, то увесь мир його слуха так гарно, а кропиву завжди виривають, як погане зілля, щоб і городини не глушило, і людей не жалило. Такі казачки бабусині при самотньому житті, осторонь від товариства, пластом ложилися на дитячий розум, гонили в голові думку за думкою, гадку за гадкою. Глибоко западали вони в його гаряче серце, а в душі підіймали хвилю горою, з самого споду до верху. Як рій той гули в дитячій голівоньці, як завірюха крутились, вихорились. От билинки перелітали до птиці, от птиці до скотини, от скотини до чоловіка, поки не досягали всього світу. І здавався він йому увесь живим, балакучим, і скот, і травиця, і навіть каміння, все те мало свій говір, свою мову, тільки вимовляло якось інше. А колись усе те було люди, і все балакало однією мовою. А тепер ніяк і довідатись, що то за розмова. А через віщо? Через людей. Все то винні люди. То вони так наробили, вони і в травиці, і в пташки, і в худоби одібрали людську мову. Вони людей своїх рідних повернули в усе те, і за людей жалкував Чіпка на людей. Здавалися вони йому лихими, недобрими, і прокидалася невеличка злість у його невеличкому серці, росла, виростала, і сторонився він людей далі та й далі. Та й люди його не жалували. Бабусю, питає раз Оришки, чи в мене батько був?
Був, сину. Де ж він тепер? У москалі пішов. Бач, а хлопці казали, що в мене батька не було. Байстрюк, кажуть. То дурні хлопці. А хіба що? А що то воно недобре що? Старий, сину, будеш, як усе знатимеш. Не думай про се, то погане слово. Викинь його з голови. То тільки злі діти так кажуть. Я не буду злий, бабусю, отказує Чіпка, та й задумається. Трохи перегодя знову питає: а чого ж мій батько пішов у москалі? Навіщо він покинув матір? Люди отдали. Завіщо ж вони отдали його? Так треба було. Виростеш, сину, тоді все сам збагнеш, а тепер ще не годиться тобі розказувати. Чому, бабусю? Так, малий ще ти дуже. Така розмова велась у них не в ряди годи. Чіпку все зачіпало, все торкало. Він про все баби розпитував. Баба розказувала, їй любо було відкривати світ його очам, утішно думати, з якою натоптаною головою виросте її онуча. Щедрою рукою перекладала баба своєї старої в молоду голову Чіпчину усе, що заховала її 60-літня пам'ять. А Чіпка не брав, гарбав усе те. Оце було літком, як зайде вже сонце і спуститься вечір на землю, вийде баба з Чіпкою з хати, бо в хаті душно. Простеле рядно перед порогом, дожидають Мотрі з роботи. Оришка сяде, а Чіпка коли сидить, коли лежить. Та отак собі й давай розмовляти. Чіпка більше слухав, іноді засне, слухаючи бабиної мови, що як струмінь тихо журчала, а іноді й сам розщебечеться. Вже й ніч настала, засвітили зорі, замиготіли, заіскрили, задивився Чіпка на небо. Що то, бабусю, указує на зорі? То зорі. Що ж то за зорі? То янголи дивляться. У кожного є свій янгол. То-то він і пильнує за душею, стереже її, щоб, бува, що лихе не спіткало. Отож, як зірочка покотиться, то душа переставиться. Душа переставиться, і зірочка покотиться, щезне. І моя там, бабусю, є зірочка, і ваша, і мамина, і твоя є, і моя, і мамина. А де ж моя, бабусю? Пита Чіпка, положивши голову на бабині ноги і не спускаючи очей з цілого рою зірок, що, здавалося, ворушилися на темно-синьому небі. Бог його знає, сину. Чоловікові туди не досягнути. То Боже діло, то він і знає. А й Бог там, там, сину. А що то за Бог, бабусю? Бог? Бог батько. Він усе держить на світі, усяку комашину, усяку скотину і усяку людину. Він за всім ходить, до всього додивляється, от злого береже. Ото як побачить, що сатана вмішується в його святе діло, почина світом каламутити, то й шле святого Іллю на вогняній колісниці вбити сатану.
Ото як Ілля котить, то грім гримить, а як стрільне вогняною стрілою, то блискавка заблище. Отакий то Бог. Він страшний задля злого, а для доброго й він добрий. Бог батько на світі нас держить і хлібом годує. Загадається Чіпка, і встає перед його очима розгніваний Бог, обгорнувшись чорними хмарами, і гукає на Іллю карати злого. Котить Ілля, небо й земля двихтить, як од вітру перина од його бігу. Ось шкваркнуло вогняна стріла, розпанахує небо. Страх обіймає Чіпку, на дворі зовсім темно, місяця не видно, білів, миготить чумацький шлях через небо, блищить, миготять зорі. Тулиться Чіпка до баби та стиха шепче: «Я, бабусю, буду добрий, я злого не робитиму, то й Бог мене не поб'є. А отих дітей, що мене били та проганяли, тих Бог поб'є, бо вони злі. Я буду добрий, бабусю». Замовк Чіпка, дух притаїв, думає про Іллю страшного, про Бога доброго. Трохи згодом питає баби: «Ви казали, бабусю, що Бог нас хлібом годує». Він, дитино, він нас годує. А чого ж мама хліб заробляє? Ось досі з роботи нема. Каже, якби не робила, то нічого було й їсти. Дурний ти, хлопче, каже баба. Чоловік на те й уродився, щоб робити, а не лежати. То тільки кажуть спершу, поки ще люди в раю жили, то нічого не робили, як святі були. Там, кажуть, було всякої всячини, і їсти, і пити. От вони ходили собі та й їли. А сатана й заздрив на їх щастя, та давай підбивати, щоб согрішили. Вони й переступили слово Боже. Тоді ото Господь вигнав їх з раю огняною різкою, і рай зачинив, і сказав робити самим на себе. Отож з того часу і почали люди робити, а то нічого не робило, як святі були. І навіщо ті люди согрішили, бабо? От би тепер і мама дома була, не плакала б так часто, і хліб би був, коли здумав, їв би. На те воля Божа, моя дитино. Недурно Чіпка жалкував про хліб. Він був у них як розважений, одними руками що заробиш. Тільки що з голоду не мерли, сказано убожество. Раз була чудосія з-за того хліба. Мотря була на полі, Ористі треба було на грядках полоти. Як на те Чіпка розвередувався їсти та й їсти, бабо. В одну шкуру їсти, взяла Оришка окраєць хліба, одломила шматочок, дала йому, а останній положила на столі. Не бери з цього, наказує Чіпці, бо он дивись, дивиться Бозя, прийде мати, спитає, хто хліб поїв. То Бозя скаже пальцем, мати й виб'є, гляди ж, не бери. Та й пішла собі. Сів Чіпка серед хати, дивиться на образ, очей не спускає, їсть. З'їв той шматочок, що баба дала, ще хоче їсти.
Хліб на столі лежить, кортить його, глянув куток, Бозя дивиться. От став він крадькома до хліба руку посилати, а на образ все дивиться. Посилає руку, не спускає очей. Здається йому, що й Бозя глядить на його, хоче посваритись пальцем. Він і прийме руку назад. А це приляже до столу головкою, забрався на лаву, знову підкрадається, гляне на образ, дивиться Бозя, та й годі. І їсти хочеться, і хліб перед очима, та Бозя дивиться. Задумався Чіпка. А це зразу як кинеться від столу, очі горять, губи оддулися, та до стільця, що баба підставляла під ноги, як пряла, ухопив стільця, стеребив на лаву, знайшов ножа, зліз на стілець та й повидовбував очі в образа. Тоді взяв увесь хліб та й з'їв, та й побіг на грядки до баби. Бабо, бабо, гукає, чого, Чіпко, ходи сюди, озивається з бур'яну баба. Прибіга Чіпка, а я, бабо, і той хліб з'їв, хвалиться. Нащо ж ти, сину, з'їв? А як мати прийде та спитає, хто хліб поїв, то Бозя й скаже: Бозя, бабо, не бачила, я повиймав очі, щоб не дивилася. І байдуже собі забулося. Коли так перед Різдвом прийшлося хату білити, образи мити, зирк, Мотря на образ, аж очей немає. Вона так і отетеріла. Хто це очі повиймав, питає воришки. Де? Глянула справді без очей. Тоді до Чіпки: ти очі повиймав? Сміється. Я, щоб не бачила, як хліб їстиму. Згадала тоді Оришка, що їй хвалився Чіпка. Та що? Звісно, дитина, дурне мале, погримала на його Мотря, налякала, що Бозя битиме, коли таке буде робити, та й годі. А були такі часи, що не Бозя, а Мотря била Чіпку. І добре била. Синяки іноді по місяцю не сходили. Не можна сказати, щоб вона не любила Чіпки, ні. Вона його любила, як кожна мати свою дитину. Чи, не дай Боже, занедужає Чіпка, Мотря сама не своя, цілу ніч очей не заплющить, сидить над ним, плаче, молиться. Тільки ж їй утіхи й надії, все-таки виросте своя дитина, стане хоч на старість у помочі. Може, хоч на старість не прийдеться до кривавого поту робити, терпіти від холоду й голоду та від літньої спеки палючої. Така у Мотрі думка. І не досипляє вона ночей, прислухається, як дише її єдина надія й утіха. А нехай здоровий зробить що Чіпка, нехай з'їсть лишній шматок хліба чи покачається в калюжі, лишенько, то не огонь паше, то лице Мотрине, то не іскри сиплються, то її кльони й прокльони та духопелики. Інша мачуха здержує руку над пасенком, а Мотря, розпалившись, не вміла здержувати над рідним сином.
Та не такий же й Чіпка вдався, щоб його можна було бійкою спинити. Спершу таки боявся матері, а далі звик уже до бійки, хоч як вона глибоко іноді в серце впивалася, до живих печінок доходила. Ой, злий же він був тоді, ой лютий, він би зміг матері очі видрав, або сам собі що заподіяв, аби не баба. А то вона, її тиха мова, гасила його лютощі. Як почне, бувало, його умовляти та словом, як побивачем зів'є. Зате Чіпка любив бабу. Душі не чув у їй, що баба не скаже, все послухає, а матері не любив і не слухав. От бійки то сховається, то втече, а послухати не послуха. Не раз Мотря з серця гірко плакала.